Очищувальна мус-пінка «алое, зелений чай та гіалуронова кислота CL01 від бренду Мезонія. Це ніжний засіб для щоденного догляду, що поєднує ефективне очищення з турботою про баланс шкіри. Завдяки м'якій текстурі він дбайливо видаляє забруднення та надлишок себуму, не пересушуючи і не порушуючи гідроліпідну мантію. Гель алое вера освіжає, заспокоює подразнення, усуває стягнення, гідролати алое та ромашки зменшують почервоніння і сприяють м'якому відновленню шкіри. Активні інгредієнти – гіалуронова кислота, ембріональний екстракт і зелений чай забезпечують комплексний догляд. Гіалуронова кислота зволожує та підтримує еластичність. Екстракт зеленого чаю діє як антиоксидант і знижує запальні прояви, а ембріональний екстракт стимулює регенерацію, зменшує набряки та підвищує тонус. Формула мусу згодиться для будь-якого типу шкіри, включно з чутливою, зневодненою чи такою, що має ознаки втоми. Рекомендовано наносити засіб на вологу шкіру обличчя, ніжно масажуючи до утворення м'якої пінки, після чого змити теплою водою. Використання двічі на день зранку та ввечері сприяє очищенню, зволоженню та повертає шкірі здоровий і доглянутий вигляд.